Велопатруль. Щороку в теплу пору копи на велосипедах вирушають в міські парки на пішохідні зони. Такий вид поліцейських патрулів найбільш ефективний у зонах відпочинку.
Із року в рік, починаючи з 2017 року, в нашому місті працює велопатруль. Праця відбувається сезонна з травня місяця по жовтень місяць включно. На зміну буде заступати порядка шести велосипедів, тобто три наряди: шість велосипедів, шість поліцейських. Зона відповідальності у нас буде Центральний міський район, парк Мершавцева, парк Гданцівський, проспект Поштовий, площа Визволителів України. І зона відповідальності — це міськвиконком, цвіточні часи, парк Богдана Хмельницького.
Патрульні на велосипедах вже на практиці довели свою ефективність. Завдяки більш маневреному засобу пересування в міській забудові правоохоронці найкраще реагують на випадки пограбувань та інших вуличних злочинів.
Основна наша задача — це болюче питання нашого міста, це наркозлочинність. Статистика і практика показують, що на велосипедах боротьба з даним напрямком злочину є найбільш ефективною. Також наша основна задача — це профілактика грабунків і крадіжок, і розбойних нападів. Особливо теж в місцях підвищеного скупчення людей.